Дорогі вчителі, любі учні, шановні батьки, ми вітаємо вас в новому навчальному році у нашому унікальному та чудовому закладі ліцеї «Самара». Впевнені, що в цей непростий час для нас і для нашої країни ми з вами разом зможемо подолати всі перешкоди, всі негаразди і досягти успіху. Ми щиро вдячні вам, що ви обрали саме наш ліцей, де на вас чекає захоплива, часом нелегка подорож в світ, про який мріють наші діти. І пам'ятайте, коли світло вимикається зовні, запалюйте світло всередині себе, світло добра, світло знань, світло мрій і світло твердої віри в нашу перемогу. З Україною в серці, з українською мовою на вустах, з непохитною вірою в кожного з нас.
Гей, guys, чому такі кислі? Сьогодні ж свято. Гайда до ліцею, він вже чекає на нас.
Зачекай, і знову день стане споглядом, містом людей, де їх немає знов. Та моя радість у простих речах, сміятись дощам. Є-є. Більше ніколи не дам собі блукати за містом. Поруч надія моя, голову так ясно світло. Скільки б не було питань, відповідь тільки тобі є. Вона тебе гріє. Коли тобі так легко дихати, скрутні часи та є виїзди. Удома свято, на душі весна, якої не зна. Є-є. Більше ніколи не дам собі блукати за Поруч надія моя, коли лунає пісня світло, скільки б не було питань, відповідь тільки тобі є, вона тебе гріє.
Зі святом!
Заспівай.